двадцять другого травня на спортивній базі "Переяслав" пройшов другий етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри "Сокіл Джура". Понад сто двадцять учасників змагалися на човнах-драконах. Ходімо, дізнаємось про це детальніше. У заході взяли участь учні сьомих-десятих класів навчальних закладів Переяславської громади. Змаганнями на човнах-драконах юні джури визначали власну спритність. Його метою є розвиток веслування у Київській області та популяризація драгонботу. А чемпіон фіналу змагань матиме можливість поїхати на чемпіонат України у складі збірної у Київській області. Детальніше про змагання розповів директор Переяславської станції юних туристів, головний суддя першого міського етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» Анатолій Близнюк.
Це перший день у нас вчора відбувався на базі другої школи гімназії, де проводився конкурс виду стройовий поряд, смуга перешкод, кульова стрільба і конкурс «Відун». В Київській області вперше проводиться такий вишкіл, як із виду водного туризму, слалом на дистанції водного туризму «Драгонбот». Завтра продовження наших змагань, де будуть змагатися наші юні джури у видах із силової підготовки. Переможці за результатами трьох днів будуть приймати участь у обласному етапі, який відбудеться шостого червня у Бориспільському районі.
На заході був присутній заслужений працівник фізичної культури і спорту України, президент Федерації України та Європейської федерації з веслування на човнах-драконах Валерій Моргун. Він розповів детальніше про ідею проведення джури на човнах.
Давно планували захід провести в Переяславі-Хмельницькому і щоб тут з'явилися дракони. Дракони – це човен, в якому можуть веслувати від десяти до двадцяти людей. Е, Володимир Буряк я вернувся до Федерації з веслування на човнах «Дракон» з пропозицією, щоб провести тут ну, змагання в рамках козацьких розваг. І ми, федерація пішла на зустріч, предоставила човни для того, щоб тут провели змагання. Сьогодні діти змагаються на дистанції двісті метрів. Ми бачили попередні заїзди, півфінали, і зараз проходять фінальні заїзди.
Діти провели тренувальні заїзди та з нетерпінням чекали початку змагання із суперниками. Представниця рою "Переяславські козаки" другої гімназії Дарина Химич поділилася своїми очікуваннями перед поєдинком.
А у нас драгонбот буде в другому заїзді. От, і я взагалі переживаю, і всі переживаємо, але ми хочемо дуже виграти. То що, ну, взагалі ми і готувались до драгонботу, то що там і навчалися, і це, і це взагалі, ну, дуже класно. І взагалі драгонбот — це дуже цікаво. І там прям, там треба там прям гребсти так сильно. І ми надіємося, що ми переможемо, то що ми друга школа, друга школа завжди, завжди перемагає, і це треба так зробити.
Під кінець заходу переможців нагородили грамотами та медалями. Перше місце посів рій "Переяславські козаки" гімназії номер два, друге – "Серце патріота" гімназії номер два, третє – "Укроп" ліцей імені Івана Мазепи.